ДАІ каратиме водіїв за незаконний тюнінг. Державтоінспекція України візьметься за пасажироперевізників, які грішать незаконним переобладнанням транспортних засобів. Перевіряти мікроавтобуси стражі порядку вирішили після проведеного заходу «Перевізник зима дві тисячі дванадцять». За цей період поряд з іншими порушеннями було виявлено п'ятсот двадцять вісім автобусів із додатково встановленими місцями для сидіння пасажирів.
Проаналізувавши дорожню ситуацію, співробітники Державтоінспекції дійшли висновку. Більшість Д Т П за участю пасажирського транспорту, в яких страждають люди, відбуваються саме з автобусами, які переобладнані без дотримання правил і стандартів для перевезення пасажирів. У якості профілактичних заходів з двадцять сьомого листопада до сімнадцятого грудня Державтоінспекція буде проводити комплекс заходів, спрямованих на виявлення пасажирських або вантажопасажирських транспортних засобів, переобладнаних з порушенням законодавства України. Цікаво, що покарання у першу чергу стосуватиметься водіїв таких транспортних засобів, а не компаній-перевізників. Нагадаємо, що адміністративний кодекс передбачає штраф за експлуатацію переобладнаних транспортних засобів у розмірі триста сорок — чотириста двадцять п'ять гривень. А ось водій, який використовує такий транспортний засіб для перевезення пасажирів, буде оштрафований на суму шістсот вісімдесят — вісімсот п'ятдесят гривень.
Державтоінспекція звертається до пасажироперевізників віднестися з розумінням, а також не порушувати правила дорожнього руху, слідкувати за технічним станом транспортних засобів.